Але враховуючи те, що переговори між Трампом і Путіним зараз зайшли фактично в глухий кут, переговори стосуються, звісно, єдиного питання припинення вогню, припинення російсько-української війни, Трамп все частіше вдається до жорсткої риторики по відношенню до Росії. У своєму цьому інтерв'ю N B C News він наголосив про те, що він готовий буде підписати закон Ліндсі Грема, який можуть проголосувати в Сенаті і загалом у Конгресі. Поки що його не голосували. Але він чітко сказав, що якщо не буде ніякого виходу з цієї ситуації, якщо переговори зайдуть в глухий кут, Путін не буде відповідати на його пропозиції про припинення російсько-української війни, він вимушений буде це зробити. Це, друзі, дуже жорсткий сигнал для Росії. Вони його точно почули, і те, що я зараз бачу в російських пабліках, вони дуже обережно, але згадують про це, і вони цього дуже бояться. Тому ймовірність підписання Дональдом Трампом законопроекту, якщо він буде проголосований у Конгресі США, законопроекту Ліндсі Грема, дуже і дуже висока.